Витай між нами, Христе, витай, щастя єдине, цей час гостини, невиннім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай, ти наше сонце, життя і рай. Витай між нами, Христе, витай.
Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і оселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже, церкове з'єднання всіх, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління все військо, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силою вірних Твоїх і укропити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і ще лиця супротивників наше, серця і сповнити страхом і жахом, і що воно Господній гнав і грожав, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печаль скорботу до нього взивають, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими поминувши самих себе один одним все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивно є воно в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництвом, перед яким благоговіємо, і за яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам вини ваші, коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провину вашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Апостол Павло заохочує нас словами «Кріпіться у Господі та в могутності Його сили». Заохочує нас, щоб були кріпкими, тобто стійкими, стійкими до зла, щоб протистояти злу і зло переборювати зло, нищити зло, від зла відгороджуватися. Бути кріпкими саме треба в Божому Слові. В Божому Слові бути кріпкими, бо Господь до нас промовляє, Господь нам дає силу, силу в боротьбі проти зла, сил темряви. Саме коли ми будемо в Бозі, ми будемо мужніми, знову нас заохочує так одягнутися в повну зброю Божу.
Це для нас означає, щоб ми повністю, все ціло завжди і усюди були відкриті на Божу дію в нашому житті, були відкриті на Божу волю в нашому житті, щоб через нас міг сповнитися той Божий промисел, щоб через наші діла, наші вчинки Господь міг проявити себе, Господь міг всеціло появити, всеціло відкрити через нас себе людям. Тому просимо Господа сили і витривалості. Ми самі будьмо мужніми, витривалими в доброму до кінця і в тій вірі зберігши повноцінно свою сутність, в тій вірі зберігши себе і один одного, і провадимо в тому житті до Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита Кир Василія, і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, на зброю наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоїй всемогутній просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли силі свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли зведи руку свою, і впокори їх христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава селилися в землі нашій. Усилю молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами і супостатами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши голови, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості їх, щедротах на смирення слуг своїх, І чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні достойні покаяння з умилення молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і не має Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твої бережені. Створи з нами знамено на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння заступниче наш, не задай беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутроб'я, повстай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, і імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішені їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворного Хреста, святих всехвальних апостолів, святих верховних апостолів Петра і Павла, всіх святих блаженних українського народу і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід забавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву. Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!